В цьому коротенькому шорті скажу просто, як зарабатувати робокси безплатно. Заходимо в Blocks World. Для вас пройде секунда, для мене дуже багато часу. О, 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 грузиться, грузиться. Є, давай, давай. 65%. Книжечки збоку. Ми можемо грати в ігри, щоб заробити Robux. Я ще сюди заходити не буду, бо в мене залагає. Спін можна тут крутити за рекламу. Джекпот це 25 тисяч. Зараз я покажу. Обмін нагороди нажимаємо Roblox. І тут, дивіться, я зараз наглядно покажу. Вводиш 5, пише. Вимагає 500. У мене їх нема. Ну, тут треба зарабатувати оці штуки. Тут написано вивести, але мінімальна сума 7. Там ти вводиш свій аккаунт потім, вводиш свій як, робиш те, що там сказано, і все. І приходять робакси. Я зараз докажу. Ви думаєте, откуда у мене цих 7 робаксів?